Сьогодні ми будемо роздумувати над чудовим 22-м псалмом. В деяких бібліях, для прикладу Турконяка, цей псалом під номером 23. Відверто скажу, що ніколи раніше не думав, що цей псалом такий от глибокий, такий багатий, настільки важливий для нас, тих, хто вірить в Господа Ісуса Христа, хто в завіті з Ним. І між іншим, так буває кожного разу, коли берешся за якийсь текст і починаєш ґрунтовно його досліджувати. Цей псалом демонструє неабиякі привілеї віруючих в Господа, хоча привілеї не являються основною ідеєю ось цього псалма. А щодо основної ідеї, то ми її побачимо вже в процесі наших роздумів. І я молився про те, щоб наше спільне поклоніння Ісусу Христу принесло йому славу. Відкрийте, будь ласка, текст Псалма 22. Псалом 22. Псалом Давидів. Господь мій пастир, я нічого більше не потребую. Він дає мені спочинок на трав'янистих пасовищах, водить мене до тихих вод. Він оживляє мою душу, веде мене стежками правди заради свого імені. Навіть коли я піду долиною тіней смерті, то не боятимусь зла, адже ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене. Ти готуєш для мене святковий стіл на очах у моїх супротивників. Ти намастив мою голову олією, мій келих наповнений вщерть. Тож нехай добро і милість супроводжують мене в усі дні мого життя, а я перебувати в домі Господньому повіки. Поряд із тим, що псалми – це поезія, то це ще й поезія в різних жанрах або піджанрах. А розуміння жанру – це те, що кардинально впливає на тлумачення прочитаного. І виходить, що ми не просто не можемо тлумачити псалми, як і будь-яку іншу книгу Біблії, то ми ще й не можемо тлумачити кожен псалом як по-однаковому. Клайв Льюіс у своїй книзі «Роздуми над псалмами» пише наступне. Послухайте, що він говорить. Псалми слід читати насамперед як поезію з усіма її зигзагами та умовностями, гіперболами, скоріше емоційними, аніж логічними, висловами, що властиві ліричній поезії.
Ми мусимо читати псалми як поезію, якщо хочемо їх зрозуміти. Подібно як французьку, маємо читати як французьку, а англійську як англійську. Інакше прогледимо те, що в них є, і добачатимемо в них те, чого в них немає. Минулого разу ми розглядали псалом плачу, якщо пам'ятаєте, це було кільканадцять проповідей тому. І ми звертали увагу на ті особливості, які притаманні тому жанру – плачу. Псалом, який ми сьогодні розглядаємо, відноситься до псалмів впевненості. Це вже інший жанр. І вже із своїми особливостями написання і розуміння, вже з іншими своїми зигзагами, як пише Льюіс. Чим характерні псалми цього жанру? Це псалми, в яких домінує відчуття впевненості або довіра до Господа. Вони, як правило, містять неймовірні і дуже яскраві метафори, тобто те, що ми не можемо тлумачити буквально. І взагалі тлумачити метафори потрібно обережно. Часто Господь описується як наймогутніша і навіть найміфічніша істота. От такі от метафори про нього зустрічаються. У нашому псалмі Давид представляє Господа як пастора. Господь – пастир. От така метафора. І це може бути як прив'язкою до досвіду життя Давида, тобто до діяльності, яка була йому знайома в свій час. Тому він називає Господа пастирем або пастухом. А також в той час царів в літературі, а це поезія, навіть хроніки, літописи, зображали пастухами. Більше того, самі царі часто про себе називали себе пастухами в наказах і в зверненнях до народу. І тут одне одному не суперечить, а скоріше доповнює і підсилює. Тобто псалмоспівець, описуючи ось свої стосунки з Богом, використовує метафору, яка була знайомою не лише тим, хто мав якийсь дотик до діяльності пастуха, але й тим, хто займався будь-якою іншою діяльністю і хто був підвладний царю. Давид розпочинає псалом із дуже чіткого твердження або формулювання, яке є його серцевиною. Господь мій пастир, я нічого більше не потребую. Твердження розпочинається із конкретного імені – Господь, Яхве. Чому? Тому що Господь – це ім'я Бога Завіту, а завіт з Богом – це є головна богословська ідея книги Псалмів. Саме Він, Господь, пообіцяв своєму народу захист та опіку. І весь подальший псалом, який ми читаємо, він От весь контекст служить цій ідеї, ідеї завіту. Він дає мені спочинок на трав'янистих пасовищах, водить мене до тихих вод, Він оживляє мою душу, веде мене стежками правди заради свого імені. Навіть коли я піду долиною тіней смерті, то я не боятимусь зла, адже ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене. В цих віршах представлена як опіка Господа, так, дає мені спочинок, водить мене до тихих вод, оживляє мою душу, веде мене стежками правди, так і його захист. Твій жезл і твій посох, вони супроводжують мене. Це те, що супроводжує або передбачено завітом. І в чому Давид впевнений, не боятимусь зла, він говорить. Завітні стосунки з Господом надають віруючим усі представлені привілеї – опіку і захист. На мою думку, слова великого українця і поета Тараса Григоровича Шевченка «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». То я в школі в Артура побачив такий вивіску. Що слова оці, вони запозичені з цього псалма. Ідея дуже схожа, а побудова речення дещо інша. У нашому псалмі Давид говорить, що Господь його пастир. І як наслідок він нічого більше не потребує. А Тарас Григорович Шевченко говорить «борітеся», і як наслідок поборете. А чому? Вам Бог помагає. Ось джерело впевненості за Шевченком. Це як такий ліричний відступ, така невеличка вижимка з української поезії, яка наповнена певною ідеєю цього псалма, певною ідеєю, ідеєю впевненості. І далі, коли Давид вживає ось цей займенник «мій», так, який у тому чи іншому відмінку вже зустрічається в кожному реченні цього псалма, от псалмоспівець тим самим говорить, що він в завіті з Яхве, тим, хто опікується ним. Будучи в завіті з Господом, Давид забезпечений усім. Ось ці слова «я нічого більше не потребую» говорять про вичерпну забезпеченість псалмоспівця усім потрібним для життя. Ці слова говорять не просто про якусь участь Господа в житті Давида. Ну от, мовляв, коли Давид звернеться до нього в молитві, коли він про щось його попросить. Ось. А ці слова підкреслюють його всебічну опіку. Давид говорить, я нічого більше не потребую.
На початку ми означили цей псалом як псалом впевненості. Так ось Давид говорить, що джерелом його впевненості є завіт з Господом, з Яхве. Ось саме це є міцна опора, отой фундамент, на якому побудоване усе його життя. Якщо ми з вами в завіті з Господом Ісусом Христом, то подібно Давиду ми можемо бути впевнені у його всебічній опіці. І навіть більше, ніж впевнені, адже завіт в крові Ісуса Христа наш заснований із кращими обітницями. Якщо Давид жив за часів Старого Завіту, так, і міг сказати, я нічого більше не потребую, то що ж тоді можемо сказати ми? Хороше запитання. От порою ми живемо понуро, от як бідні родичі, в той час як наш Господь, з яким ми в завіті через Христа є Творцем Всесвіту і опікується нами. Ми повинні не просто сподіватися на Його опіку, не просто здогадуватися про Його опіку. От що, ймовірно, Він там нами опікується. Ми можемо бути впевненими в цьому. Нещодавно ми з сім'єю проводили час в одному з закладів в Тернополі, і поряд був місточок з такими дерев'яними сходинками. І Артуру стало цікаво, а що ж за тим місточком? А за тим місточком був острівець, і щоб на нього потрапити, потрібно було перейти цей місточок. Ось. І самого я його туди не відпустив, тому що сходинки до місточку були дерев'яними і дещо вже прогнившими. От практично кожна з них скрипіла. Тому я взяв його за руку, і ми помаленьку, от поступово, переконуючи, що сходинки нас витримають, перейшли той місточок. Так ось завіт з Господом Ісусом Христом являється для нас тією сходинкою, на якій ми будемо міцно, впевнено стояти, не боячись, що вона проламається чи вона прогнивша. Прогнившим і таким, що ламається, може бути все інше, що знаходиться за межами завіту. В той час, як завіт з Господом, це є міцна опора, фундамент, от та сходинка, яка ніколи не зламається. Це те, про що говорить Давид. Важливий аргумент на користь впевненості в завіті полягає у самому жанрі тексту – поезія. Поезія підсилює істину, це емоційно підігріта істина. Це як співати під гітару і співати без гітари. Ви одразу відчуєте різницю. Минулого служіння, Володі нема, зараз би знову його згадав. Коли ми закінчили співати гімн після проповіді, так, то Володя, наш пастор, ще тривалий час посміхався. А чому? А гімн закінчився барабанною дроб'ю. Розумієте, затяжною такою. Ось, то чому ж Володя посміхався? Тому що барабани зайшли.
Тому Давид не просто говорить про впевненість, він її оспівує. Це те, що викликає в нього емоції, те, що зворушує його серце до глибини душі, спонукає його співати. Хіба нам не хочеться співати, коли нам по-особливому добре на душі? Я вам скажу більше, не дивлячись на всю свою стриманість, я інколи навіть танцюю. Розумієте? Лише те добре, у чому ми впевнені, спонукає нас співати і навіть танцювати. Кожен псалом народився в результаті певного переживання, і в даному випадку впевненість у завіті з Господом – це те, що посприяло народженню ось цієї пісні. От бачите, як сам жанр тексту може бути аргументом на користь впевненості. Псалми – це унікальна книга, яка є частиною книги книг, і слава Богу за неї. Псалмоспівець, говорячи про опіку Господа, своїм життям використовує ряд глибоких, однак в той же час нескладних метафор. Тобто вжиті метафори, як я вже зазначив, вони були знайомі більшості суспільства, в якому він жив. Це от трав'янисті пасовища, на яких випасали овечок, там кіз, тихі води, де їх напували. От коли Давид говорить, він дає мені спочинок на трав'янистих пасовищах, то ось це дає спочинок, це вже інтерпретація дієслова «лежати». До речі, Огієнко переклав як «оселить», що, напевно, більше вказує на таку от постійність. І іншими словами, псалмоспівець зображує картину ситості, коли вівця, наївшись, лежить. Картину тривалого перебування на пасовищах, такої безпеки, спокою. Він говорить, водить мене до тихих вод. Також Давид говорить про опіку Господа не лише у сфері матеріального, але й того, що сховане від очей. Він оживляє мою душу, говорить Давид, веде мене стежками правди заради свого імені. На мою думку, під стежками правди слід розуміти закон. Говорячи словами Псалма 118, «Слово Твоє – світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї». Писання є тим інструментом, через який Господь веде нас, провадить нас стежками правди. Ми не знаємо, куди йти, але знає Він. І як добрий пастир знає, і його слово – це стежка правди. Псалмоспівець, бажаючи зобразити опіку Господа у вищій її степені, йде далі і використовує літературний прийом гіпербола, перебільшення.
Навіть коли я піду долиною тіней смерті, говорить він, то не боятимусь зла. Адже ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене. Долина тіней смерті – метафора небезпеки у такому найстрашнішому прояві. Однак і в цьому випадку псалмоспівець говорить, що не боятиметься зла. Твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене. Жезл і посох – це були ті знаряддя, якими пастух захищав своїх овець. Кіз там від хижаків. Я зачитаю уривок із книги «Буття», це фрагмент, коли Яків сварився з Лаваном. Для того, щоб ми трішечки собі уявили ось це, як це відбувалося, оця діяльність пастуха. Хоча Володя минулої проповіді він також достатньо сказав, але тим не менше. Буття, 31 розділ, з 38 по 40 вірші. «За ці 20 років, говорить Яків, які я був в тебе, ні овець твоїх, ні кіз твоїх не було втрачено». Тобто бачимо певна відповідальність така пастуха. «І баранів з отар твоїх я не їв. Розтерзаного диким звіром, бачите, одна небезпека, я тобі не приносив. Сам відшкодовував тобі. Ти вимагав відшкодування від мене, коли щось було украдене злодіями вдень чи вночі. Ще одна небезпека. Бачите, крім того, що звірі ще могли бути злодії, як вдень, так і вночі. Мені було нелегко. Удень виснажувала мене спека, а вночі холод. Мій сон втікав від очей моїх». Ось так Яків зображує ось цю діяльність <coughs> пастуха. Якщо Яків, будучи дотичним до сфери пастуха, робив свою роботу добре, хоч і були певні втрати, так, то від звірів, то від злодіїв, то Господь, Бог завіту, Він робить свою справу досконало. Псалмоспівець, описуючи небезпеку у вищій її мірі, в той же час оспівує впевненість у захисті Яхве. Турконяк подає інший можливий переклад слова «заспокоїть мене», «вселятимуть у мене впевненість». От бачите, тут вже сам переклад служить ідеї псалма. Давид перебуває в завіті з Господом, і це є запорукою його впевненості. І тепер я хочу, щоб ми повернулися до третього вірша. Ось спочатку ми розібрали з вами <clears throat> ось цю опіку Господа. Спочинок на трав'янистих пасовищах, тихі води, оживляє, веде оте, що робить Бог. А в третьому вірші написано про причину, чому він це робить. Заради свого імені.
І знов Давид згадує ім'я Господа, от те ім'я, з якого він розпочав свій псалом. Що це за ім'я? Господь, ім'я Бога Завіту. Він робить це, бо він вірний своєму завіту. От зауважте, тут не фігурують якісь наші заслуги, сила нашої віри, якщо от хочете, догодили ми йому чи не догодили. Ні. Впевненість псалмоспівця ґрунтується на вірності Господа своєму завіту. От ми порою думаємо, ой, лишенько, от я тут запоров і тут запоров, от, ну все. Напевно, Бог мене не любить, а той вже потрохи починає ненавидіти. І наша власна отака слабкість, на яку ми часом опираємося, вона спонукає нас сумніватися в опіці Господа. Ну невже Бог хоче опікуватися таким, як я? Але показово, що цей <clears throat> текст нічого не говорить про нас, те, що ми можемо або маємо зробити для Бога. Скоріше те, що робить Бог для нас, будучи Богом завіту, якому Він вірний в цьому, і в цьому є наша опора, в тому, що Бог для нас робить. Я перепрошую, я спав 3 години, і в мене просто горло не витримує. Важливими і кульмінаційними є тут 5 і 6 вірші цього псалма. Давайте ми ще раз зачитаємо їх. <coughs> Оксана, дякую. Не знаю, чи це спрацює. Ти готуєш для мене святковий стіл на очах у моїх супротивників. <clears throat> Ти намастив мою голову олією, мій келих наповнений вщерть. Тож нехай добро й милість супроводжують мене в усі дні мого життя, а я перебуватиму в домі Господньому повіки. Давид говорить про те, що Бог готує для нього святковий стіл або трапезу, як перекладено в Огієнка. Намастив його голову олією і його келих наповнений вщерть.
Оце все символи не просто щедрої вечері, яку Бог приготував, так, а завіту. Слова із книги Об'явлення, пам'ятаєте? Ось я стою біля дверей і стукаю. Якщо хтось почує мій голос і відчинить двері, <clears throat> я зайду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. От бачите, тут Іван говорить про вечерю як метафору отакої особливої спільності, завіту. Зверніть увагу на дієслова в нашому тексті «готує» і «намастив». Вони стосуються того, що Бог зробив для псалмоспівця. Тобто, говорячи про завіт, Давид говорить про ініціатора цього завіту. Завжди сильніший заключав завіт або вступав в завіт із слабшим. Слабший не міг виявити цієї ініціативи. Ініціатива у завітніх стосунках завжди належала сильнішому, і це є практикою древніх. Тому велика втіха в тому, що це не ми, ті, хто вступили в завіт з Господом. І от від нас тут щось стратегічно залежить. А це Він, той, хто вступив в завіт з нами і хто опікується нами, слабшими. Ініціатива, яка походить від Бога завіту, вселяє впевненість от в життя псалмоспівця, таку повну міру задоволення. Ми читаємо «Мій келих наповнений вщерть», говорить Давид. Псалмоспівець, будучи вичерпно впевненим і задоволеним у завіті з Господом, говорить: «Тож нехай добро і милість супроводжують мене в усі дні мого життя, а я перебуватиму в домі Господньому навіки». Усе те, про що Давид описав, він називає добро і милість. А це завіт, який Бог заключив з ним, і всі ті привілеї, які передбачені цим завітом. Давид робить висновок про добро і милість Господа як супроводу завіту тут, на землі. Він говорить в усі дні мого життя. І впевненість у цих стосунках у вічності. А я перебуватиму в домі Господньому навіки. Якщо ми в завіті з Христом, то будьмо впевнені, добро і милість супроводжують нас не лише на землі, але й у вічності. Дорогі друзі, ім'я нашого Бога – це ім'я Бога Завіту. Моє бажання, моя молитва, мій заклик полягає в тому, щоб ми були впевнені в завітніх стосунках з Христом.
От будучи вичерпно задоволеними в них. От це та ідея, в яку вселяє в нас ось цей псалом. Наш келих наповнений вщерть. Він наповнений не нами, він наповнений самим Христом. Тому радіймо цим. Нехай нашому Господу Ісусу Христу буде слава, честь і хвала. Амінь. Давайте помолимося. Небесний Отець, ми, як Церква Твоя, <clears throat> приходимо в Твою присутність і дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти виявив ініціативу і як сильніший вступив з нами в завіт слабшими. Дякуємо Тобі за те, що Ти вірний своєму завіту. Заради свого імені, Господи, Ти робиш для нас усе те, що ніхто би ніколи не міг робити, тому що Ти є Всевишній, Ти є Всемогутній, Ти Творець Всесвіту. Ми дякуємо Тобі за Твою щоденну турботу, за Твою щоденну опіку нами. І дякуємо Тобі за те, що це тішитиме наші серця не лише тут, коли ми живемо на землі, коли ми тут чогось потребуємо, але і у вічності, Господи, ми будемо от просто жити цими благами, пізнаючи Тебе і радіючи вічно Твоїй присутності. Благослови усіх нас, Господи, щоб ми були впевнені у завіті з Тобою, щоб це була дійсно та міцна сходинка, яка буде під нашими ногами, на якій ми будемо твердо стояти. Дякуємо Тобі, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь.